Цю дев'ятирічну війну з сімдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий називають В'єтнамом ес ер ес ер. Саме цей конфлікт став одним із найбільш трагічних і найбільш суперечливих епізодів пізнього Союзу. Це був не просто локальний конфлікт, це був геополітичний провал, який підірвав економіку, деморалізував цивільних та військових і прискорив розпад імперії. Все почалося у розпал холодної війни. В Афганістані йшлося протистояння між прокомуністичним урядом, його підтримував Союз, та ісламською опозицією, моджахедами, яких підтримували США. Рішення про введення військ ес ер ес ер ухвалив Леонід Брежнєв. Офіційно вторгнення в Афганістан називали інтернаціональною допомогою афганському народу. Насправді це була справжня війна. Отже, у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого в Афганістані відбулася Саурська революція. До влади прийшла прорадянська народно-демократична партія. За кілька місяців у неї почалися проблеми. Повстання у Гераті та Кабулі. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому лідера політсили Нур Мухаммеда Таракі усунули від влади і вбили. На його місце став Хафізулла Амін, якого Москва підозрювала в антирадянських настроях і зв'язках зі США. Брежнєв та його оточення, включно з міністром оборони Дмитром Устіновим, головою ка де бе Юрієм Андроповим та міністром закордонних справ Андрієм Громико, бачили у цьому загрозу. Їм був не потрібен Афганістан, який контролювала б Америка. Введення військ ес ер ес ер в Афганістан подали як відправку обмеженого контингенту. Насправді це була масштабна інтервенція. Радянці захопили Кабул, пішли на штурм резиденції Аміна, якого вбили під час операції «Шторм триста тридцять три». До влади ес ер ес ер поставив Бабрака Кармаля. Апетити ес ер ес ер зростали. Від планів підтримки прорадянської влади та захисту кордонів, які були на початку, тепер Союз хотів встановлення соціалістичного режиму, знищення моджахедів та контролю над ключовими комунікаціями. Офіційно у Генштабі казали, ес ер ес ер хоче запобігти зовнішньому втручанню і допомогти владі Афганістану з реформами. Але насправді це було окупацією. Радянські війська контролювали міста і дороги, періодично штурмували гірські райони, зокрема Панджшерську ущелину, де їм протистояли бійці Ахмада Шах-Масуда, польового командира моджахедів, який через три роки після провалу радянського вторгнення стане міністром оборони Афганістану.